Вітаю! Погодьтеся, друзі, що мати гарний вигляд – це одночасно і бажання вдосконалювати себе, і задоволення собою, що ніколи не мають зникати з нашого життя. Та попри це, далеко не всі ми маємо гарний вигляд. Більшість уперто продовжують виглядати, чи то гарно, чи то стильно, чи то креативно. Тільки мені важко збагнути, як можна гарно, стильно та будь-як виглядати з вікна. Адже саме таким є одне із значень в українській мові слова «виглядати». До словника, друзі. Виглядати, визирати. З-за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла. Виглядати, виднітися або ставати видним. А тут і Супруненкова хата виглянула з-за комори. Виглядати, чекаючи кого, що-небудь, дивитися, вдивлятися кудись. Біля воріт давно вже виглядала синів стривожена мати. Отже, друзі, зафіксували. Якщо є бажання сказати комплімент своєму співрозмовнику чи співрозмовниці щодо його її зовнішності, то вживаємо стилістично правильний вислів. Ви маєте гарний вигляд. Втім, не лише це спонукало мене розпочати розмову, здається, наговорену, переговорену тему. Річ у тім, що оце суцільне виглядання всюди. Здається, воно поглинуло газети, телебачення, мережу. Читаймо, наприклад. У ДСНС показали, як виглядає вибухівка в траві. Харчова алергія у дитини. Як виглядає та що робити. Як сьогодні виглядає Херсон. Як виглядає турнірна таблиця УПЛ після двох третин чемпіонату. Ось так виглядає ідеальний чоловік. Під час засідання голова сільради виглядав доволі розгублено. Ну, не може виглядати вибухівка. Хіба що з трави, а не в траві. Та це, друзі, уже нісенітниця. Аби такого не траплялося з вами, використовуйте замість слова «виглядати», вживаного у невластивому значенні, стилістично кращі варіанти. Наприклад, у ДСНС показали, якою буває вибухівка. Який вигляд має сьогодні Херсон? Харчова алергія у дитини. Симптоми недуги та наші дії.
Під час засідання голова сільради здавався доволі розгубленим. Мірилом українськости, питомих українських слів назвав свого часу мовознавець Олександр Пономарів словник Бориса Грінченка. Так от там відсутнє значення виразу «мати вигляд» у дієслова «виглядати». І це, безперечно, найголовніший аргумент. Тож, друзі, намагайтеся мати гарний вигляд, а не виглядати з вікна чи з-за дерева, як би це креативно вам не здавалося б. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!